Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, плюс дванадцять градусів ранок. П'ятниця, чотирнадцяте. Вон ялинки ще викидають тільки. П'ятниця, чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І це не може не радувати. І погода гарна. Сьогодні до двадцяти обіцяють. І п'ятниця. Теж дуже і дуже чудово. Зразу як пройшла ніч у Харкові. Ніч дуже не дуже. З вечора зовсім погано було. Вибухів і багато, і гучні. Дружина і дитина знову в коридорі ховалися. А потім, як казав на російськомовному, о четвертій ранку тривога пролунала після цих вибухів. Щось таке. Я не можу спати. Все, виспався. Ладно, що. Найголовніше, весна триває. П'ятниця прийшла. Вихідні будуть. Але якісь після цієї ночі такі відчуття. Ні, ну, п'ятниця, все. Не будемо про погане. Весна, п'ятниця, все гарно буде. Обіцяє бути теплим. Бачите, сонечко як стає. Плюс двадцять на сьогодні обіцяють. А зараз плюс два. Ладно. Все, усім гарного дня, гарної п'ятниці, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої. Гарного дня, пока.